З метою вирішення питань належного контролю за станом люків у міському середовищі відбулось засідання під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського, основною метою якого було забезпечення ефективного управління та моніторингу стану люків, вирішення актуальних проблем, пов'язаних з їх експлуатацією, і запобігання нещасним випадкам, що можуть виникати через пошкоджені або відсутні люки. У засіданні взяли участь представники підприємств, які утримують мережі по території міста, а саме Подільськводоканалу, Подільськтеплокомуненерго, ШЧ Укрзалізниці, Укртелекому та відокремленої дільниці по водопостачанню Укрзалізниці. Присутні обмінялись інформацією про актуальний стан люків, які належать різним комунальним та інфраструктурним підприємствам, а також погодились з необхідністю заміни чи встановлення нових люків. У результаті засідання було прийнято кілька важливих рішень, які дозволять значно покращити ситуацію з люками в місті. Створена комісія зробить об'їзд кожного мікрорайона міста та згідно схем перевірить наявність та стан люків. Усі підприємства, які утримують мережі, зобов'язались активно співпрацювати між собою, проводити регулярні інспекції та ремонти, а також дотримуватись нових стандартів безпеки та якості. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.